Жителі Решетилівки не згодні платити за воду більше. Вартість тарифу зросла з січня, коли Решетилівський водоканал перейшов у підпорядкування Полтававодоканалу. Тепер централізоване водопостачання за 1 метр кубічний коштує 16 гривень 49 копійок, а централізоване водовідведення за 1 метр кубічний – 17 гривень 28 копійок. Додатково вводиться абонентська плата 13 гривень 80 копійок.
Вода піднялася на 10% вартості, а ще нам додали абонентську плату. Дуже добре, звісно. Як для мене, то я взагалі не розумію, чому я повинна платити за те, чого я не використовую. Зарплати мінімальні, роботи немає, а пенсіонери, які живуть взагалі на ліки, на тільки, а їм потрібно тепер ще якусь там копієчку тепер виділяти для того, щоб доплачувати за воду.
На дане время, именно, на такі ціни це дуже несправедливо. Як пенсіонеру, то для мене це дуже багато.
Я рахую, що це несправедливо. Тому в цей час, та ще на нашій пенсії, це занадто багато. Ще їхня транспортировка, до чого, після чого, ті їхні щотчики, або треба було раніше предупреждати, а зараз нема можливості ні в кого з нас це зробити.
Тариф, який діяв раніше, відшкодовував лише дещо більше 50% витрат і був економічно необґрунтований.
Якщо говорити про собівартість, то собівартість послуг для населення в Решетилівському водоканалі складала 46 гривень за кубічний метр. Тобто там водопостачання 20 гривень і водовідведення близько 26 гривень за кубічний метр. При діючих тарифах на той момент 29 гривень за воду і за каналізацію за метр кубічний, тому якби рівень відшкодування тарифу складав всього-навсього 63%. Зараз на підприємстві діють тарифи Полтававодоканалу, які встановлює нам Національна комісія НКРЕКП.
В останні роки Решетилівський водоканал був неспроможний надавати громадянам якісні послуги. Аварії в мережах ставалися досить часто, а їх усунення займало багато часу.
Багато років Решетилівський водоканал був збитковий. Маючи аномально низькі тарифи, ми взагалі не мали шансів для розвитку. Питання не стояло щодо закупівлі техніки, капітальних ремонтів, оновлення мережі. Щоденно ми стикалися з єдиним питанням: як, маючи мінімальний ресурс, усунути постійні аварійні прориви.
Після приєднання до Полтававодоканалу Решетилівська дільниця вже почала отримувати нове обладнання.
Полтававодоканал забезпечує зараз повністю роботу Решетилівської дільниці. Ми передали туди новий екскаватор, були передані на дільницю генератори, оновлення насосного парку, тобто там були і фекальні насоси замінені, і свердловинні, навіть інструменти Полтававодоканал забезпечив слісарів нашої дільниці Решетилівської.
Попереду ще багато роботи: заміна вуличних водогонів, зокрема і в старостатах, реконструкція очисних. Головне питання в тому, щоб люди були з водою.